Доброго вечора, дорогі мої співвітчизники. Ми з Ларисочкою Віталіївною сьогодні вас трошки введемо в курс гастрономії індійської. Ми знаходимося в кафешечці. Нас обслужують тут замечательні хлопці, індусики. Лариса Віталіївна тут вирішила трошки роз'яснити, що є що. Ми замовили два блюда. Лариса Віталіївна, ви можете сказати, що це за блюдо? Чого ви їх замовили саме?
Не знаю, малай кофта.
Це є малай кофта. Не мала кофта, а малай кофта. А оце, ми думаємо, що це називається
Мікс веж.
Ведж джейпурі. Кусочки овочів обжарених.
В сливочно-ореховом соусе.
Да?
С кешью.
А оцей от малай кофта це
Картофельные котлетки в сливочном тоже каком-то соусе.
Ну и с удивительным рисом, как обычно это все подается. Джира rice. Вот. З наступаючими вас святами. Будемо вживати.